Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І е, про що говоримо? Про Харків, про Харківщину, про людей і про котів. Власне, настав березень і е, кажуть, що заспівали коти. Ну, власне, саме це асоціюється з першим місяцем весни. І, ба більше, е, є вираз «березневі коти», який часто приховує е, всякі непристойності в собі. В Україні навіть був такий еротично-мистецький фестиваль «Березневі коти» називався. От, ну, ми в «Неспішному ранку» продовжуємо підвищувати вашу культуру поводження з тваринами і, власне, розвінчуємо різноманітні міти про березневих котів, в тому <laughs> числі сьогодні розвінчаємо. І заразом розберемось в тому, як котики реагують на зміни в погоді, як це стосується їхньої стресостійкості, і як із цим всім нині в Харкові пораються ветеринарні лікарі. Отже, в мене в гостях Марина Єрмолаєва, ветеринарна лікарка, і говоримо ми про котів. Привіт.
Привіт, друзі.
Слухай, ну давай почнемо з того, що з двадцять третього на двадцять четверте був обстріл Харкова, і, власне, неподалік лікарні впали шматки шахеда. І це, звісно, не могло не впливати на те, що відбувається в самій ветеринарній клініці. Чому знаю? Тому що мій кіт в цей час знаходився на стаціонарі. От, і я побачила повідомлення від клініки, що не хвилюйтеся, ми спустили всіх тваринок в безпечне місце, в укриття, вони будуть ночувати разом з лікарями в підвалі. Давай розкажи, що там, як.
Ну, дивіться, так, на жаль, був прильот дуже поряд з клінікою, тобто це сусідній будинок. У нас трошки наші вікна постраждали, але, на щастя, тварини та наш персонал у цей момент був у безпеці. Справа в тому, що нам повезло, що наша лікарня, вона займає цокольний поверх та підвальне приміщення має. Ось, і саме підвальне приміщення – це у нас хірургія, це у нас рентген-кабінет, ну, тобто там і, і тепло, і, ну, відносно безпечно. Да? Ось, і якраз коли летіли шахеди, наша лікарка, там основна, яка була головна на зміні, вона усіх тварин, котів по переноскам сховала, перенесла у підвал, собачок окремо у кабінети розселила, тому що кабінети так само ну, трошки граничать з підвалом. Ну, ми, ми не мали можливості і собак взяти без кліток, да, і, наприклад, котів у клітках.
Угу.
Ось, Ну, такі справи, да, і всю ніч там були усі разом, собаки по кабінетах, коти по переносках, ще у нас там кроль є, він так само з ними ночував. Ну, да, такі справи.
Слухай, як, давай про те, що, з чого почали, про стресостійкість. Ось як це стосується стресостійкості?
<laughs> Стресостійкості і людей, тварин ви маєте на увазі.
Так, так.
Мені здається, що це настільки вже на автоматі е, происходить, тому навіть не, не знаю, що, що сказати. У нас е, коти отримали зранку таку велику дозу препаратів протистресових, да, вони безпечні для е, організму, скажу так.
Угу. Угу.
Ось, але ну, так трошки воно снодійне, щоб вони заспокоїлись. Ну, звичайно, і звуки вони чули, вибухи чули. А, ну, то, тому нам треба було ну, ці ліки дати. Ну, ось вся стресостійкість. А люди вже настільки на автоматі працюють, що спочатку роблять, а потім вже доходить розуміння, що це взагалі було, і що, ну, реально ось, ну, будинок, ось він поряд постраждав, на жаль.
Угу. Ну так. Так, ну повернемося до березневих котів і мітів про те, що, значить, почалася весна і почалися котячі гульки. Що ти можеш сказати професійно з цього приводу?
<laughs> Ну, дивіться, дійсно, природа розквітає, коти співають, птички, пташки співають. Ось, і нещодавно, ось вчора буквально якісь два котики на моїй території, в нашому приватному будинку так само співали між собою. Ось гормони, весна, це все дійсно прокидається, але е, треба розуміти, що не тільки весною, е, ось у березні у котів ці гульки, вони постійно, але ось у березні вони дуже активно е, проходять.
Я думаю, що просто ще в березні ми це все починаємо маємо помічати більше, тому що у нас все було засипано снігом, було холодно, ніякої тут активності не було, бо всі сиділи і гріли свої а, пухнасті а, хвостики десь в теплі, якщо могли, от, а, і намагалися якраз акумулювати і зберігати тепло, а тут тепло вже є навкруги, а, і, в принципі, можна і поволати у дворі, і, і там ще щось.
Да, да, да. <laughs> Да, да, да. <laughs>
Але ти говориш, що зараз ці, та й не тільки зараз, взагалі, що це цілорічно відбувається з ними, правда?
Да, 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 правда. І мало того, а, у кішок, ну, тобто у дівчат, да, котів-дівчаток, а, постійно ці гульки, і у них немає якогось календаря.
Угу.
Тобто там може постійно кішка бажати кохання, і це може там бути раз там, на два тижні, раз на місяць, там, раз на три-чотири дні, це все вважається нормою.
Mm. Угу.
Ось, але До уваги власників, якщо ви бачите, що ваша кішка так постійно гуляє, постійно проситься до кота, ліпше її стерилізувати, ну, тобто прооперувати.
Угу.
І чому? Тому що постійний рівень гормонів статевих, вони погано сприяють в цілому, да, на рівень інших гормонів, тобто усіма такий відомий, усім відомий кортизол, у них так само ж це все є, і на кортизолі, і на ось цих гормонах статевих ростуть пухлини, тобто це важливо пам'ятати.
Угу. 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 А коли е, краще зробити стерилізацію, якщо е, вже ми маємо цю проблему, маємо цю кицю, яка постійно чогось хоче, сама не знає що?
<laughs> Вона якраз знає, чого вона хоче, мені здається. <laughs> Ну, дивіться, в ідеалі взагалі якось нам підібрати день, коли є якась пауза чи трошечки е, затишшя у цієї бурі. Якщо це нон-стоп, дійсно, то ми беремо таких тваринок. Вважається, що типу вищі ризики операційні, але насправді зараз завдяки сучасним технологіям, те, що ми в хірургії використовуємо, ризики кровотечі, вони настільки мінімальні, тому можна оперувати і під час гульок.
Угу, угу. А як це відбувається? Що відбувається? Давай е, два різних приклади, оскільки є коти і є киці.
Угу. Відбувається саме хірургія, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, дивіться, поетапно розповім. Ми забираємо кицю, робимо їй наркоз. У нашій клініці ми робимо епідуральну анестезію, тобто це знеболення, це вважається один із найбезпечніших варіантів наркозу. Видаляється матка, видаляються яєчники обов'язково, тому що там гормони проду... ну, продуцюються. Да?
Угу.
Ось ми не ставимо якусь там лігатуру, тобто ниточки, ми робимо все на електрокоагулятор, тобто спеціальним таким топ, током низькочастотним судинки вони зварюються і образуються такі внутрі, внутрі судинках тромби. Ну, тобто це завдяки цій технології е, мінімалізуються ризики внутрішньої кровотечі. Тобто, якщо використовувати тільки ниточки, то є ризик того, що нитка, вона ж слизька, якби ми того не хотіли, і вона може злетіти, і, ну, злетіти з сосуди, да, судиночки, і початися кровотеча.
Угу. Угу.
Ну, ось так. І найчастіше ми робимо внутрішньошкірні шви, тобто власник не бачить ниточку, вона у шкірі.
Угу.
Це, перш за все, Полегшує е, варіант догляду вже післяопераційного, е, та і взагалі е, у киці менше шансів це все собі розлизати, розкусити і ну, самій собі е, надати шкоду.
Угу. Угу. Так, а що стосується котика?
У котиків тут легше, ось котикам це все місцево знеболюється, ну, тобто статеві органи, і видаляються яєчки. І вони так само, ну, ми так само видаляємо їх на цю електрокоагуляцію з допомогою коагулятора. Ну, так само, щоб ниточки не злетіли і щоб не було кровотечі.
Угу. Окей, е, це один зі способів притишити весняних березневих котів. А є ще інші способи. Є різноманітні пігулки, краплі. Що би ти радила? Бо є люди, які не хочуть категорично стерилізувати своїх тварин, от, аргументуючи це тим, що є свобода в них вибору, <laughs> що робити.
Угу.
От, ну і, власне, що робити з такими котами?
Ну, дивіться, ми таким клієнтам, у нас, звичайно, трапляються такі випадки, намагаємось пояснити, що ми живемо в сучасному світі і ми повинні спиратися на сучасні дослідження.
Угу.
Ось ми ні в якому разі би не рекомендували препарати, таблетки, крапельки гормональні. Тобто це по типу там антигульки, да, антисекс і так далі.
Угу. Угу.
Uh-huh. Чому? Тому що від однієї пігулки у котів, ну, в дев'яносто дев'ять відсотків ростуть пухлини. Навіть ми зустрічаємося з котами-хлопчиками, у яких вже там у віці два-три рочки є пухлини молочних залоз.
Угу.
Ну, тобто це взагалі не окей, ну, я думаю, що ви це розумієте.
Угу. Угу.
Ось, і насправді у минулому місяці ми двох оперували, тобто двох самців з саме пухлиною молочної залози. Це через ці препарати. Ось, можна пробувати використовувати а, препарати на травах, але ну, вони не дуже сильні, тобто вони там трошечки седацію якусь легку дають, але не, ну, напряму на ці гормони ніяк не сприяють. Є препарат хімічної кастрації, це тимчасове, тимчасова кастрація, скажімо так. В цілому її достатньо там на шість місяців, ось, і потім гормони вони відновлюються.
Угу.
Тобто вводиться підшкірно спеціальний чип, це гормональний препарат, він трошки притушує дію статевих гормонів і легше тоді тваринці стає. Ось, ну і далі вже у власника є час зрозуміти, Чи він буде стерилізувати надалі свою тваринку, чи там може зводити, ну, якщо це тварина цінна, да, цінні крові є такі у нас тваринки у заводчиків, да, у розпл-, у розплідниках, які живуть, ми робимо такі ін'єкції.
Так. Угу. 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 Так, як убезпечити свою кицю?
Ой, не випускати <laughs> на вулицю.
Так, не випускати на вулицю.
А, да, але дуже цікаві випадки у нас бувають. Навіть у домашніх кицьок є кавалери, які заходять, заходять через вікна.
Угу. Угу.
Таке так само, да, трапляється, да, це, це таке буває.
Та через балкони, ще якось. Угу, угу.
Ось навіть у нас, ну, був, була киця десь там рік тому, там трошки вона повніє, повніє, щось власники не розуміють, робимо У З Д, а там дітки, а вони кажуть, а як дітки, вона не виходить на вулицю, а потім вони там трошечки щось згадали, що бачили сусідського кота, і це квартира, тобто це другий чи третій поверх.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, угу, кохання робить дива.
Нічого собі.
<laughs>
Так. <laughs>
А, навіть таке, да, случається.
Ух ти, е, цікаво. Окей, а з котами? Так само зачиняти в хаті?
А, да, зачиняти в хаті, але у котів, у хлопчиків, коли високий рівень статевих гормонів, статеві клітиночки, скажімо так, вони виробляються і вони можуть інфікувати сечовий міхур.
Угу.
Тобто через високу статеву активність у котів виникає запалення у саме сечовій системі, і, ну, там сечокам'яна хвороба так само розвивається. Тобто тут можуть бути питання щодо здоров'я.
Угу. Так, вернемося до співів. Зазвичай ми чуємо е, просто котячі драки.
Угу.
Ми не чуємо, як киця намагається привабити кота. Ну, це зазвичай ми не, точно не почуємо і не побачимо, бо це все відбувається десь тихо. От. А те, що ми чуємо, те, що ми називаємо березневим гоном, <laughs> це, то це насправді розподіл території.
Так. Так, звісно, розподіл території, хто з них альфа, хто з них сильніший, чия буде це взагалі дружина.
Угу.
Ну, ну, це, це класика, да, природа.
Ну так. Так. А, власне, що хотіла сказати? Те, що коли ми стерилізуємо тварин, ми ще їх убезпечуємо від різноманітних хвороб.
Да, да, це навіть перш за все. Тобто це перше, чому би я радила робити операції.
Угу.
Да.
Ну, е, я, е, власне, На твоєму боці на всі сто відсотків, бо в моїй практиці в мене був кіт, а, в якого ми жили спочатку в квартирі, потім ми переїхали жити в будинок. Він в будинку, ясно, що почав гуляти на вулиці, і в результаті в перший же рік нашого життя ми діагностували йому віч котів.
Угу. Да, да, да.
Він не передається людині раптом, що, от, але тим не менше, він його десь собі заробив. Чи це була драка якась така, чи це,
Ну, скоріш за все, так, драка.
от, що це було, невідомо, але це треба розуміти, що якщо ми, наприклад, стерилізуємо, то менша ця вірогідність, що тварина з чимось ще захворіє.
А, ну, і так, і ні. А, якщо стерилізований кіт, але він гуляє на вулиці, він все рівно буде захищати свою територію.
Так.
А, все рівно він, на жаль, має ризики е, е, спілкування з хворою твариною. Да?
Угу.
Тобто ці інфекції, тобто це вірус імунодефіциту котів, і є ще другий вірус лейкозу котів.
Угу.
Він може передатися через слину, через кров, і ось лейкоз навіть може передатися, якщо вони з однієї мисочки будуть кушати.
Угу.
Ось, із хороших новин є <laughs> вакцина від лейкозу котів.
Так. Ага.
Вона не є обов'язковою, тобто ось сказ, наприклад, це обов'язкова вакцинація.
Так.
Лейкоз – це вже на думку власників, там, на вибір, да, власників. І згідно досліджень, якщо у вас живе один кіт, але він ходить на вулицю, його треба вакцинувати раз на рік.
Угу.
Якщо у вас, наприклад, два і більше кота, але, наприклад, вони не ходять на вулицю, їх все рівно треба вакцинувати. Ну, бажано, скажімо так. Є нюанс. Якщо там у вас тваринці там п'ять-шість років чи старше, він там гуляв на вулиці, чи у вас багато котів, і ви не знаєте цей статус, да, тобто чи є у нього ця лейкемія, ну, вірусний лейкоз, скажімо так, чи немає, його треба спочатку дослідити, і якщо немає цього лейкозу, тоді вже вакцинувати. Якщо є лейкоз, то вакцина може ще погіршити стан. Тобто без дослідження я б не радила просто робити цю вакцину.
Угу.
Ось так.
Так, від чого ще ми можемо уберегти їх?
Щодо вакцин, ми, звичайно, від там всім відома чумка котяча, герпес-вірус, рінотрахеїт котячий, коронавірусна інфекція, це все так само ліпше робити, тобто, щоб ваша тваринка жила краще життя, да, без захворювань, без хвороб.
Угу.
Важливий нюанс ще обробка від бліх, тобто блошки вони недооцінюються, вони переносять багато різних видів бактерій, гельмінтів, і е, найтака страшніша – це гемобартонельоз, це інфекція, яка е, буде е, ну, сприяти саме на кровоносну систему, і ну, ви, не, буде щось відбуватися з котом погане, а ви навіть і не, не будете розуміти від чого.
Так. Угу.
Тобто там, ну, поганий стан, важке дихання, ось, а це банально від бліх він заразився.
Угу, угу.
Ось так.
Ну, от, о, власне, на початку весни гріх не нагадати про все це, але якщо ви хочете більш детально послухати, то, знову ж таки, в «Неспішному ранку» ми вже розповідали неодноразово про дегельмінтизацію, взагалі про різноманітні обробки від паразитів, чим краще обробляти, як краще обробляти, а яким чином убезпечити тих тварин, що виходять на вулицю, тих тварин, що не виходять на вулицю. Бо все це, про що ми зараз говоримо, це підвищення культури поводження з нашими чотирилапами. Ми хочемо бути в Європі. От це один з тих кроків <laughs> до того, як ми ставимося до братів наших менших, що це велика відповідальність, що це майже так, як і завести дитину, ви заводите ще одного члена родини, який має багато прав і свобод, <laughs> і має просто мати від вас якийсь догляд адекватний сучасності, а не тому, ну, як це було там сто чи двісті років тому, бо прогрес <laughs> скакнув вперед, і ми зараз якраз в тому стані, коли ми можемо більше захистити, більше убезпечити від чогось, і при цьому зберегти адекватних тваринок, які будуть активні і вести активний спосіб життя. Ну, принаймні, мої такий спосіб ведуть. Вони виходять на вулицю. От, і сподіваюся, що вони здорові.
<laughs> Я впевнена, що все, все добре.
<laughs>
Можна ще трошки додам, що у цьому році у Європі з'явився препарат, робиш одну ін'єкцію, і вона на рік захищає тварину від бліх.
Та, та, та. Ух ти, я його хочу.
Да. Ось, поки в Україні його нема, на жаль, але я сподіваюся, що ось-ось він повинен з'явитися. Вартість не знаю. Це ось як Бравекто, да, на три місяці захищає.
Ну, ну якщо, да, знаєш, якщо на рік, то він, мабуть, буде вартувати, ну, так само, як зібрати всі обробки, ну і ще бонус якийсь.
Ну, можливо, да, а можливо, трошечки дешевше, але це дуже зручно, мені здається. І навіть є дослідження, що це безпечно.
Так, так.
Ну, тобто це от основне, да, щоб там...
Ага. А як вони працюють?
О, поки й- мені важко сказати, да, тому що я ось сама з цим починаю знайомитись, але ну, вже, вже це з'являється.
Що не знаєш, да? Бо цікаво, як можна, ну, ціл, цілий рік не обробляти. Це прекрасно, звісно.
Угу.
От, але е, мені імпонує все-таки раз або раз на три місяці, або раз на місяць.
Ну, тому що це вже ми звикли до цього. Ось коли з'явилося Бравекто на три місяці, його так само хейтили дуже, да, дуже довго, тому що ну, це не- незвично і треба так трошечки свій о, мізок, мені здається, свій розум е, перестроїти.
Угу. О, страшенно довго, так, так. Ну, е, з одного боку, це важко, а з іншого боку, знаєш, це ще про ці такі обов'язкові е, рутини, так?
<laughs> Мгм.
А у мене там, я ліплю ці наліпочки раз на місяць, я дивлюся, щоб пройшло там двадцять один день, чи там більше, менше, тому що, ну, для мене це важливо, для мене це та, акт піклування якраз про о, чотирилапих і про себе.
Мгм. Да, да.
А, бо я знаю, що а, якщо вони здорові, то теоретично і я убезпечена. Да?
Да, да, да.
Якщо вони прищеплені від сказу, то якщо вони мене вкусять або поцарапають, подряпають, а, то все буде у нас гаразд. От, і не треба буде нестися <laughs> кудись в лікарню терміново, тим паче, друзі, ще раз проакцентуємо і сьогодні. В Харківській області епідемія сказу, насправді. Знаю, що не так давно Вова Носков робив подкаст, і можна теж знайти про те, що відбувається зі сказом саме в Харківській області. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, і най це буде для вас стимулом, щоб убезпечити своїх домашніх котів, собак, королів, тхорів, кого ви там тримаєте і хто у вас виходить на вулицю в якийсь більш-менш активний контакт. От, бо це важливо, це ваша безпека, і це безпека ваших дітей, ваших сусідів, ну і, власне, ваших тварин.
Ну, це, це культура поводження, да. Да.
Так, так. Слухай, ну от цікаво, і, до речі, про те, що можна цілий рік, значить, <laughs> не, не думати, це прям дуже сильно.
Мгм.
І з одного боку імпонує, з іншого боку розхолажує так. Бо ти думаєш, ага, так можна, значить, раз на рік і не напрягатися більше. <laughs> От. А, до речі, от про поведінку стерилізованих тварин, вони, ми вже зазначили, що вони так само будуть захищати свою територію, якщо це стосується котів.
Да.
От, а, а, дуже цікаве спостерігання за їхньою поведінкою. У мене, наприклад, один кіт, у нього є друг, який ходить до нього в гості, він теж стерилізований. От, вони дружать, вони там грають <laughs> разом, у них якісь свої, свої стосунки.
Клас.
От, але при цьому всі інші а, сприймаються як вороги, тобто тому коту можна заходити в гості, всім іншим не можна заходити на подвір'я. От, буде рик, буде шип, буде кіготь. <laughs> От, ну і, власне, це є якийсь тісний контакт, <laughs> від якого ми, звісно, хочемо їх всіх убезпечити. А що б ти ще порадила, ну, от якщо вже все одно вони гуляють, да? Ну.
А, обробки від гельмінтів раз на місяць, якщо це коти, е, і, які гуляють е, на вулиці.
Угу.
Е, можливо, якісь ще додаткові нашийнички від е, бліх, від комарів, <clears throat> ну, тобто, щоб максимально їх убезпечити.
Угу. Так, від, від комарів. Від комарів.
Ось.
Зараз почнуться ж, друзі, зараз почнуться комари.
Да, да.
Е, і от, до речі, да, комари у нас переносять цих дерев... Скажи. <laughs>
Диро, да, дірофіляріоз вони переносять. На щастя, у нашому регіоні комарі котам не передають гельмінтів поки що.
А.
А, наприклад, в Одесі воно вже є.
Угу.
Ось, але наші собачки, особливо які живуть десь біля лісу, біля озер, річок, ось вони хворіють цим.
Угу. Да, да.
І, ну, важливо їх захищати від комарів так само.
Угу. Я, до речі, нещодавно вичитала про якусь нову розробку, а саме від комарів. Це український стартап якийсь, просто прилади для того, щоб убезпечити територію від комарів. Якось вам обов'язково розповім про нього більш детально.
Угу.
А вони в результаті торгують з країнами азійськими, з африканськими, бо там багато малярійних комарів і дійсно є потреба великі території убезпечувати.
Це цікаво, да.
І ця штука нібито працює так, що можна, значить, її поставити. Ну, така сама, як і ловушка для комарів зараз, яку ми включаємо в електрику, але ця, по-моєму, ще й автономно працює.
Угу. Ну, мені здається, тут є ще обратна сторона. Ось, наприклад, моя сестра зараз живе в Німеччині, там територія дуже багато болот, і так само там був період, коли ці, ну, цих комарів якось потравили, там взагалі немає зараз комарів, і
Угу. Жабки пішли.
жабки пішли, вся екосистема, вона там взагалі посипалась, жабки пішли, птички пішли, ну, тобто це ось так, як це система, да, ця вся харчова.
Угу. Посипалась. Так. Так. Кожен раз, коли людина втручається у щось, вона порушує якийсь баланс насправді.
Ну, да.
Да, давайте будемо обережні. <laughs> Я тобі дякую за сьогоднішній ранок.
Навзаєм.
Сподіваюся, друзі, ми для вас якісь міти розкрили, якісь речі стали більш зрозумілими стосовно наших братів менших пухнастих і лисих, хвостатих і безхвостих. От, слухайте Радіо Накипіло, залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло, далі буде обов'язково цікаво.